Є. О, щука. Є. Не буду нічого міняти, ставлю таку саму приманку. Друзі, всім привіт! Сьогодні буде така трохи незапланована рибалка. Справа в тім, що сьогодні дує сильний вітер, тому в планах мене не було їхати на риболовлю. Але після обіду все-таки не витерпів, згадав, що є в мене одне місце в лісі, де трохи затишніше, ну і приїхав сюди, щоб спробувати половити на спінінг. Е, правда, появився один нюанс, е, частина його все-таки ще замерша, тому зараз прийдеться шукати якісь відкриті місця. Почну з ось такого easy shiner трьохдюймового. Непоганий такий колір. Минулого разу я тут на нього окуня зловив. Зараз попробуємо. Щука то вже, мабуть, не реститься. А от окунь може ще клювати. Ось такого приманочка. Є. О, щука. Так, що це вона не сопротивляється? О, ожила. Таке відчуття, що вона зразу не споняла, що вона на гачку. Така десь грам сімсот. Так, не гризи мені приманку. Ось такого, друзі, щучечка. На, пливи, не рестись.
Є. О, це вже окунь. Ні, щучка маленька. Невеличка щучка, я думав, що окунь. <laughs> Ну, взагалі малявка. Да. Це щупака. Є. Знову щучка. Так. Схоже, що сьогодні окунь не клює. О, ще так з краєчку зацепилася. О! Так, стій. Трошки порвав їй губу. Ось, такого. Так. Да. Вже три щуки зловив. Ну як щуки? Щучки. А окунь клювати не хоче. Ну, окунь, можливо, під вечір буде клювати. Я скільки тут ловлю, то саме краще він клює або зранку, або з вечора.
Є. О, а це вже окунь. Ну, такий не, не дуже великий, але окунь. Так. Ну, але окунь є, я вже думав, що він сьогодні клювати не буде. О, є ще один. Так, не пливи під кригу. О, цей вже побільший. Такий окрас у нього тут темний. Я колись звідси брав окуня, ну, щоб пожарити. То, до речі, не смачний він тут. Так, не хоче більше клювати. Зараз спробую змінити місце. Ще одне непогане місце. Тільки зараз потрібно поміняти приманку. Бо цю вже щуки так погризли, що вона не тримається на гачку. Не буду нічого міняти, ставлю таку саму приманку. В принципі, риба відзивається. Ну і не так багато часу, щоб робити якісь експерименти. Ось так.
Є. А, окунець. О, непоганий окунь. До речі, він мене два рази клював. Я сразу не зрозумів, думав, що якусь травинку вдарилася. Є. Блін, зійшов. Та йолки-палки. Може це, до речі, щука. Да, щука була. Да, щуки була, до порізи. Да, до, до порізала. Ну, видно, невеличка щучка. Поводок вроді нормально. Десь не просік, або дуже маленька була. Є окунь. О! <laughs> Нічого собі, який він чорний. До речі, без покльовки, просто повіз. Але чорний. Так. Ой. Ну це вже такий невеликий. Десь на долоню. Да, вроді від вітру сховався тут, але все рівно задуває. О, ще один окунець. Такий самий.
Такий на долоньку. Оп. Оп. Я вже хотів трошки більшу приманку поставити, але такі окуня клюють, що на більшу навряд чи вони клюнуть. О, була покльовочка ще одна. Десь видно стайка підійшла. Так, приманка вже розірвана. Зараз попробую тако трошки далі продягнути. Ні, вже треба міняти. Все, закінчив я рибалку. Все-таки не дарма я сьогодні приїхав. Риба хоч була і невелика, але порадувала своїми покльовками. Хотів би, друзі, ще вам подякувати за те, що слідкуєте за моїми відео. Ну і до зустрічі на рибалці.